Всім hello, hello. Е, Для початку давайте познайомимось і взагалі я розповім, хто я і що я буду вам розповідати. Тож, на зв'язочку Вікундей, я є частинкою команди Shark Trading Crypto, а саме макроаналітик та трейдер, зокрема новинний. Наразі проживаю в Лондоні та навчаюсь в одному із найкращих університетів Лондону, London Stands River Thames. Буду намагатись вам максимально давати корисну інформацію по економіці. І, зокрема, це буде мати такий вигляд lifestyle відосів. Е, І це буде наш перший відос, тому я сподіваюся на вашу активність, на вашу підтримку і е, вірю, що такий формат відосів вам сподобається. Полетіла далі. Е, зараз я знаходжусь в одному із найбільших парків Лондону. Це є Гайд Парк, ось така навколо мене краса, просто неймовірна. Тепер до найцікавішого. Раніше Лондон, мабуть, заправляв світом, тому що в першу чергу це є столиця фінансів. Але зараз, на мою думку, світ керується, економіка керується зовсім інакшими речима. Це, наприклад, інфляція, ставка Ф Р С, настрої на ринках. Я впевнена, що вже зрозуміло, якщо ти трейдер або інвестор, який хоче зрозуміти, чому, наприклад, біткоін зростає у вартості, коли інфляція в нас знижується, то це відос якраз для тебе. Е, Я сьогодні коротенько проговорю про те, як макроекономіка е, задає рух, задає тенденції на ринках і як вона їх формує, а також, а також про важливість макроекономіки для нас, для трейдерів, інвесторів. Не переключайся, буде цікаво, я обіцяю. Мабуть, почнемо з найпростішого. Що це таке макроекономіка? Макро, макроекономіка, вона нам показує загальний стан, загальні процеси економіки в державах або в цілому світі. А що означає економіка для трейдера? Для трейдера це або для інвестора. А це, умовно кажучи, як стратегічна карта, за допомогою якого ви будете бачити рухи великих гравців і передбачувати реакції ринків на ті чи інші фактори чи події. Тобто, фактично, це буде такий е, козир у ваших руках.
Частково я вже сказала, чому макро все ж таки важливе для інвестора-трейдера, але повторю ще раз. Багато трейдерів юзає тільки технічну інформацію, тобто графіки. Вони не спираються на інші додаткові фактори, і іноді це постає, можливо, навіть негативом для них. Тому що, в першу чергу, що керує фінансовими ринками? Фінансовими ринками керує не графік, а керують грошові потоки. І якраз ці грошові потоки ми можемо відслідковувати за допомогою макроекономіки. Тобто ми будемо передбачати потенційні рухи на фінансових ринках за допомогою певних подій, змін в макроекономіці. Це, наприклад, найпростіший приклад, це може бути зміна ставки Ф Р С. Це така база-база. Тут ось прошу Букінгемський палац. На жаль, до нього близько не можна підійти, тому що там якась сьогодні визначна дуже подія. Багато поліції, багато охорони. Але, але, давайте розглянемо і проговоримо тепер другий пункт наш. Думаю, ви чули однозначно про такі показники, як інфляція і ставка Ф Р С. По-перше, давайте зрозуміємо все ж таки, чи інфляція – це добре для С Ш А, чи це не добре. І як взагалі Ф Р С, ставка Ф Р С, зокрема, пов'язана з інфляцією. Зниження інфляції – це, звичайно, дуже позитивна новина. І ми бачимо цю тенденцію зниження наразі в С Ш А, що є дуже позитивно. Чому це позитивно? Тому що громадяни будуть більш е, задоволені е, і буде підвищуватись споживча впевненість і споживчі настрої. Але, але, якщо ми говоримо саме от за долар, то навіть в цьому всьому позитиві для нього буде негатив. Чому? Тому що якщо інфляція у нас знижується, то Ф Р С вони можуть м- пом'якшити свою жорстку монетарну політику, яку вони мають зараз. А це, а це, в свою чергу, принесе свіжий потік е, грошей в економіку. Простими словами, вони просто включать друкарський станок і будуть друкувати, друкувати е, кошти. Відповідно, в інвесторів, в трейдерів, в, в цілому в людей е, з'явиться більше, я так називаю, лишніх коштів. І вони ці лишні кошти можуть м- інвестувати в ризикові активи. От, в ті самі, в ту саму криптовалюту. Тому, коли в нас знижується інфляція, це позитивний м, сигнал, як мінімум, для ринку крипти. А, щодо безризикових активів, наприклад, там м, облігації, можуть знизитись інвестиції, тобто знизитись покупки е, бондів, облігацій, тому що в цьому моменті якраз будуть е, інвестора, рітейл-трейдери фокусуватися більше на ризикових активах. Відповідно, це буде знижувати вартість облігацій. Думаю, цей момент зрозумілий. Тим часом ми вже біля Біг-Бена, і тепер, мабуть, найцікавіше питання – куди тече капітал? Аби відповісти на це таке просте питання, всього потрібно задати лише такі три підпитання собі. Перше, що робить зараз Ф Р С, їх дії? Друге, як реагує на це долар С Ш А? І третє, куди йде дохідність довгострокових облігацій С Ш А? Можна брати десятирічні, двадцятирічні і навіть тридцятирічні облігації. Це буде досить непогана вибірка. Тому, якщо ти хочеш розуміти ринки, то краще задавай собі питання, куди тече капітал, ніж куди зараз піде ціна того чи іншого активу. Тому що ринки – це не про сухі графіки, це про таку цілу велику екосистему, паливом якої є потоки грошей. Так, правда ж довкола дуже гарно, просто, просто капець, як гарно. Тому зараз ми поговоримо про актуальну ситуацію в С Ш А. Зараз у нас знижується інфляція, підвищується дохідність по довгостроковим облігаціям, але при цьому ставка Ф Р С утримується на тому ж рівні. В принципі, вже можна починати говорити за так званий режим Risk-On. Що це за режим такий і його суть дуже проста, я його зараз поясню. Це перетік, це перетік ліквідності, перетік грошей з безризикових активів, тобто з облігацій, у більш ризикові активи. Це, наприклад, крипта, акції та навіть, в принципі, те ж саме золото. Тому що ризикові, ризикові активи будуть давати вищий потенціал по прибутку, Але ж, звичайно, з кратно вищим ризиком. Тому, сподіваюсь, зрозуміло. Е, але е, ще що хочу сказати, через перетік грошей з безризикових активів у ризикові активи на долар якраз створюється тиск, і в моменті ціни на ті самі облігації вони знижуються по дуже-дуже простій причині, тому що попит на безризикові активи у нас знижується. Тому якраз ризикові активи, такі як крипта, там, фонди, акції і в першу чергу золото, вони будуть зростати у вартості, тому що е, саме туди буде, буде йти перетік масштабних великих коштів і буде прикуто до них більша частина попиту. Так, Piccadilly Circus у нас плавно переходить в Regent Street, і там далі буде Oxford Street. Ці дві вулиці відомі у шопінгових цілях. Ну, хто шопоголік, той однозначно знає ці дві вулиці. І так, ідемо по Regent Street. А, і зараз розповім про останній, четвертий, е, не менш головний такий критерій. Проясню вам е, ситуацію, яка є наразі, і що вам важливо знати прямо, прямо зараз. Е, Ф Р С все ж витримує свою ставку, вони її не рухають, тобто не знижують. Тому це таку посіює невизначеність на ринку. Але інвестори, трейдера, вони все ж таки прогнозують, що найближчим часом відсоткова ставка почне знижуватися. І отут ми в голові розробляємо собі потенційний сценарій. Відсоткова ставка у нас найближчим часом має знизитися, тому що для цього є, в принципі, умови. Відповідно, коли знизять відсоткову ставку, якраз прийде цей потік ліквідності в ринок. І ринки крипти, акцій, там навіть золото, вони кратно-кратно зростуть. Тому що, як я казала раніше, оцей відбувається перетік з безризикових активів в ризикові активи. Тому пам'ятайте це. А зараз що біткоін, що ефіріум, вони, в принципі, тримають свої такі е, ключові, е, ключові рівні.
Е, цілком оптимальні зараз настрої на ринках, тому цим обов'язково потрібно користатися, поки дають цю нагоду. А тому що е, хочу нагадати, що буквально декілька тижнів тому хоронили альту і хоронили біткоін, і в тому числі ефір, коли він опустився до тисячі доларів майже. Будуйте сценарії, е, вивчайте базові хоча б речі по макроекономіці і поєднуйте їх зі своєю роботою. Я вам даю сто відсотків гарантію, воно вам допоможе, воно вам ніяк точно не нашкодить. Е, ви будете на шаг, е, перепрошую, на крок вперед від тих трейдерів, які торгують сухий технічний аналіз, тобто дивляться тільки-тільки графіки. І таким чином ви будете розробляти сценарії, які ви можете потенційно бачити на ринках, і знову ж таки бути на крок вперед. А бути на крок вперед – це ого-го, нічого собі рівень. <laughs> Тому, сподіваюсь, такий міні-лайфстайл-блог був вам дуже корисний. Ставте лайк, підписочку оформлюйте і лишайте комент, який, на вашу думку, є найважливіший макропоказник.